Йому довелося пережити пекло Маріуполя, важке поранення і більше трьох років у російському полоні. Нині морський піхотинець Іван Будуров знову бореться, і цього разу за власне здоров'я.
У мене були уламки, два в голові було, п'ять в ногах, один ще біля серця. А, уламки, ну, доволі такі великі.
Після полону Іван важив лише шістдесят шість кілограмів. Організм був виснажений, а уламки загрожували життю. Його, як і інших захисників Маріуполя, одразу взяла під опіку громадська організація «Серце Азовсталі». В рамках програми «Здоров'я» Івану вже провели ряд операцій.
У нього були відламки поблизу судинно-нервових пучків, пахової ділянки, задньої підколінної ямки, де проходять великі магістралі, і вони прямо лежали на них. Такі операції складні чим? Тим, що можна під час цієї ж операції пошкодити ці судинно-нервові пучки. Операція пройшла добре, пацієнт задоволений дуже. Це це радує.
Лікування взяли на себе партнери «Серця Азовсталі» медичний центр «Адоніс».
В Адонісі дуже великі професіонали. Лікарі, я дуже вдячний. І ця підтримка е, серця Азовсталі – це, ну, щось неймовірне. Це дуже круто, це дуже сильно. І коли ми повернулися в Україну, коли я вже почав реабілітуватися, ну, лікуватися е, в е, серці Азовсталі, я відчув, що я цій країні потрібен, цьому народу, що за мене переживають.
«Серце Азовсталі», що є частиною Сталевого фронту Ріната Ахметова, вже третій рік підтримує та надає допомогу оборонцям Маріуполя. Програма «Здоров'я» є однією з ключових і найважливіших у межах комплексної допомоги від організації.
Завжди програма здоров'я починається з чекапу організму. Це величезний обсяг аналізів і досліджень стану наших захисників. Тобто треба зрозуміти, що саме треба лікувати і наскільки це складний шлях. А потім вже лікарі визначаються з пріоритетністю і складається теж шлях кожного захисника. Наше завдання – повний супровід, допомога, найкращі, найефективніші партнери і максимальне повернення якості життя.
Поруч із Іваном його мама, яка пережила роки очікування. Каже, зараз нарешті може видихнути.
Хочу відмітити дуже чітку і синхронізовану роботу серця Азовсталі і клініки Адоніс. Досить важкі операції, і клініка на сто відсотків бере на утримання, на дослідження, оперативне втручання. Тобто для мене це дуже-дуже велике таке підсилення в реабілітації сина.
Тим часом Іван уже знову мріє повернутися до строю, бо впевнений, його місце поруч із побратимами.
Я офіцер Збройних сил України. Я не можу сидіти в тилу чи там десь бігти кудись, коли, ну, це моя професія – захищати батьківщину. Це моя робота.
Нещодавно Івану успішно провели надскладну операцію і видалили ще один уламок з серця.